Вибори. Шановна громада, заходьте, ось мер сидить, заходимо.
Ну, всі не
Вже получив ЦУ свого начальника.
Гроші для З С У! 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 Гроші для З С У!
Кажу, поправився.
Гроші для З С У!
Я мартишку
Гроші для З С У!
підараси, всі трактористи.
Гроші для З С У!
І брехать людям не треба.
Стрілка вийшла.
Да, я тільки що з нею балакав. Кажу, відкривайте зал засідань. Вона так ми там вуш травимо. Кажу, я розбую з портянками потравлю.
Люда, ми подавали запит, значить, строго по питаннях. По три минути. Раз, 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 доклав і все.
Щоб вам пороги не оббивали, дайте нам
Угу.
Не запитаю нам відповідь.
Питання вам. Дивіться, перед тим, як сто тридцять сьомий відправлявся на східні рубежі, да, ви виділяли там чотири мільйона, писалося у Фейсбуці, і там писалося на геральдику, на всю, на прапори виділили двісті з чим-то тисяч. Да? Я вже поховав шість побратимів із нашого батальйону, бо я залишився тут після операції все. Поховав шість. Ми їдемо, ми купляємо квіти, ми прапора купляємо за кошти, ми скидаємося разом. Ось так само Вася Ігнатенко, він у курсі. От просто де куди ті двісті тисяч, як ви на геральдику виділили, куди вони пішли? Якщо ми купляємо це за свої кошти, оце щоб хлопців поховати.
Оце ті питання, які ми задаємо.
Я вибачаюсь, як доповнення.
Кому передали?
Як доповнення до цього сказано, це от те ж саме питання.
Скільки?
Е, В'ячеслав Володимирович, питання в тому, прохання в тому, все-таки уточнити, куди використані ці кошти. Наприклад, так, міська рада проголосувала, кошти виділили. Вони пішли, але це кошти громади. І ви можете зробити запит, громада хоче здати звіт, куди вони використані, тому що використ... відправить кошти, це ще не значить, що вони пішли для З С У. Ми їх не бачимо. От те, що вам Валера говорить. Ні дронів не бачимо, нічого.
І куди вони далі? Це питання ви правильно говорите. Тому
Я їжджу, забираю домовини у Броварах, домовину для пацанів привожу, для наших побратимів. Я заправляюся за кошти, ми скидаємося за кошти, щоб привезти домовину. Так само в Переяслав, так само Прилуки в Срібне ось возив. Понімаєте? Так само в Борисполі їжджу ми за свої кошти. Просто куди вони йдуть у ці кошти?
Народ, хто пам'ятає, скільки наша міська рада пального з'їла за цей сезон? Скільки?
Може, вони його п'ють замість води.
Да, там же ж, там можна армію заправити. Те, що ви катався в Саулко з Танюхою разом.
Тракторна. Можна я задам вам особисте запитання перед громадою?
Давай. Та давай бігом швидше запитай.
Владислав Володимирович, е, я Таран Тамара Анатоліївна, житель міста. Владислав Володимирович мене знає особисто вже дуже давно. Я ходила до вас дуже давно. Так, мене тепер до вас особисте запитання, як до громадянина України. Е, дайте мені, будь ласка, відповідь, е, що ви робили двадцять четвертого лютого, ну ладно, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, як громадянин України. Не бідна людина, не з бідних людей.
На Дніпро
Ні, дайте мені відповідь. От е, положіть телефон, дайте мені відповідь, що ви робили двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я вам зараз відповім. Ви зі своїми побратимами, прізвище називати? Сокур, Бочарін, е, Гончаренко.
Правда, правда.
Е, е, запросили сніданок молитовний. Я правду кажу?
Ми вони ждали руський мір. Чекали.
Так, я правду кажу, в інтернеті це так. Е, далі е, даю запитання. Коли у вас день народження?
Що у вас за привичка в телефонах? перше червня шістдесят першого року.
Е, так, першого червня, перед днем народження. Я говорю правду. Це не сплетні. В очі вам. Дивіться мені в очі.
Та не буде він дивитися.
Перед днем народження на двадцять четвертому кілометрі, п'ятдесят четвертому, вибачаюсь, ви розбили свою іномарку, не знаю навіть яку, вщент.
Ну так правда ж, скажіть, чого ви? Всі знають, що це
Блокпост убрали за ніч.
Конечно, що вбили.
Я
Так, е, дайте я докажу. Так.
Ми не пустимо! Правда, правда, тому що вас був наказ Медведчука! Вас наказ Медведчука був зустріти руський мір! Повірте мені, і ви це знаєте, і це правда! Це правда, я вам брехати не буду, це правда, вам задача зустріти. Ви, Ви банда сатани! Ви банда сатані! Ви розумієте? Ваша задача зустріти
Задали ви питання, ви не хочете відповідати.
Ви запроданці, які продали Україну, а хлопці зараз там гинуть!
Значить, ось іще, це до, я до
Медведчук вас скупляв усіх!
Протокол, який складений на мера, коли він був депутатом, як він краде своєї церкві воду.
Хай, хай від- відповість на питання, це правда.
Ні, е, так я ще скажу до того, ще плюс до того.
Правда,
Знаєте, до, е, від- звідки в мене ця інформація?
Я зараз я не буду, все, крапка.
Ні, підождіть, я докажу.
Дайте мені можливість сказати. Я зараз бачу групу п'ять чоловік. Я бачу одну, бачу другу. Я бачу Дудар, бачу Гусакову. Я бачу зараз оту силу, яка знаходиться.
Проплачені боти, ви мені скільки заплатили? Ви скільки мені заплатили?
Я вам заплатив.
Скільки мені заплатили?
Вам не соромно? Вам не соромно?
Ви несете брехню зараз.
Чому ваша, чому ваша дочка?
Ви несете брехню зараз. Я не буду з вами говорити. Ви несете брехню всій
Ви
Це не брехня, ви розбилися Нашому городі ви
Вам не соромно?
Маємо дистанцію.
Ми не пустимо! Ми не пустимо!
Ви ж
Жук, можна минуту?
Можна вияснити?
Ребята, він син воює. Він прийде, а я вас запам'ятав.
Можна вияснити?
Вам не соромно?
Я тобі Лоли не прощу. І твоєму Руслану теж.
Ви підараси, блін, ви ж нічого.
Не штовхати, заспокойтеся. Заспокойтеся.
У вас сьогодні прийомний день! Отвечайте на вопрос! Отвечайте на вопрос!
Так, сідай, сідаємо на місця, я його не випускаю.
Сідайте на місця!
Сідайте на місця.
Правда,
Присідайте.
Тому що на грядущий він багато людям розказав, як боти працюють.
Що ти улибаєшся?
Ну що заслуговуєш, так і балакає.
Вісім мільйонів.
Так, дівчата, на місця. Сказав
Так посадіть його.
Давайте, давайте.
Я проплачений.
Нам, нам, нам дадуть відповіді, якщо ми сядемо по місцям і будемо задавати спокійно.
Геть мера, геть нафіг! Геть, давай пиши заяву на складання повноважень своїх. Пиши заяву на складання повноважень. Народ, хто за те, що він склав зараз повноваження?
Усі! Усі!
Пиши заяву на складання повноважень.
Ви будете звітувати.
Так ви не звітуєтесь, ви вокруг да около. Сідайте.
Пиши заяву на складання повноважень. Нам такий мер не треба, брехун.
Давайте, давай, давайте, будь ласка, зробимо одне, одне хороше діло. Ми ще всі сядемо по місцям. Ми ще зібралися поки по одному направленню, і ми за нього повинні відстоювати, тому що ще це зараз головне.
Нам гроші на З С У.
Ми хочемо почути відповіді. Ми будемо їх задавати, тільки давайте задавати більше лояльно.
А ми що щось почули від нього?
Ми зараз будемо слухати, будемо добиватися. Для того і я став на двері, щоб ніхто не ві- не виходив. Будь ласка, сядьте на місце, і ми зараз будемо спокійно задавати питання.
Бо він би зараз з бабами поборовся. І міліція підтримує.
Сідайте на місця.
Міліції теж автомат у руки на Донецьк. тридцять тисяч получається за якій хренушки, блін.
Хлопці на нулі менше получають.
Да, а вони получають.
Давай, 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 давайте зараз заспокоїмося і будемо це все робити поки тихо, тихо і лояльно.
Давайте так, по суті, бо він буде цілий день.
Давайте по суті. Давайте по суті. Ми до вас звернулися з таким питанням. Ми хочемо від вас почути е, те, що ви сьогодні подасте звітність, е, запрос на звітність військових частин, яку вони вам нададуть, і ви це все висвітлите в громаді.
Я вам про це пообіцяв і сказав щойно на ваше запитання.
Так. У мене ще як військового є до вас питання велике, не то що питання, прохання хлопців. Е, Я після поранення зараз вдома. У мене ще одне питання, яке попросили передати вам дуже сильно. Е, Вам на часі зараз е, алея Кленова за погибших хлопців? Тому що наскільки я ще туди не ходив, а наскільки мені знайомі вже передали, там навіть ямки вже під дерева вирили.
А кілометри бруківки.
Вам, е, от, е, чесно, хлопці, які там зараз мені передаються, вони шоковані. Половина моїх побратимів, в яких я був командиром взводу в прошлому році, вже нема.
Та йому
Вони лежать з двадцятих чисел вересня, і їх ніхто не може винести.
Да. Аби його синок там був.
Доця на Б М В.
Откуплюються.
Хлопці передають просто вам велике вітання, велике вітання за ваші клени, але дай Бог, ми виживемо, ми самі цю алею зробимо. Це наші побратими. Це наші хлопці, з якими ми прийш- пройшли.
Я просто прохання, питання я вам уже передав, прохання від хлопців. Давайте зараз будемо більш розподіляти ресурси міські, міського бюджету на поміч.
Щоб
Тому що я вам можу навести багато прикладів. Немає повноприводних машин. У мене на, під, мене на підрозділ була одна повноприводна машина, яку удачно зі мною влучив тур. Хорошо ми вижили. Дякуючи Богу, що він взяв автомобіль.
Олексій, дайте.
Але ви самі розумієте, це питання можна робити отак, по сходинках, пригати, пригати вверх. І ці всі питання передаються звідти хлопцям. Що розподіл бюджету йде неправильно і не в ту сторону. Я розумію по цих всіх людях, що зібралися, що це не громада, це гімно.
Бидло.
Тому що ця громада не прийшла. Не прийшла і не відстоює своїх хлопців.
Йшли боти, боти тільки прийшли. Проплачення.
Прохання тому, що розподіляйте бюджетні кошти, придумуйте любі шляхи через волонтерів, через надання благодійних допомог. Розподіляйте їх на хлопців, хлопці гинуть.
Та він все це знає, понімає, не робить тільки.
Так, друге питання. Чому не виконуєте розпорядження президента? Він довго буде це балакати. По суті.
Будь ласка.
Що ви таке вчати, він буде
Алло, успокойся, іди сюди.
Ми нікуди не спішимо.
Та ми за цього брехуна, він зараз тут і сюди. Нам звітність письмово, нам звітність, а ми будемо перевіряти, куди пішли кошти.
Звітність ми не запросили. Я хочу, я хочу від вас висвітлити. Тихо, тихо, будь ласка. Я хочу від вас, щоб ви сьогодні зробили запит на військові частини і висвітили це в будь-якому СМІ нашого міста, нашої громади. Щоб ми бачили, що ці запроси на звітність пішли в частини.
Олексій, я вам дякую. Дивіться, ви правильно задаєте запитання, я вам дам відповідь. Воно мене хвилює не менше, як вас. Я вас повністю підтримую.
Чому сакури
Будь ласка, не кричіть, дайте мені можливість дати відповідь військовим.
Чому тротуари
Я ще раз повторюю, ми заради них зараз воюємо.
Він нічого нового вам не скаже.
Я хочу дати відповідь, дивіться, ви правильно говорите, я ще раз наголошую.
Слухайте, знову.
Ці проблеми, які є, я знаю, які зараз знаходяться в Збройних силах. Я знаю про них. Через те ми виділяємо.
Чого син дома сидить?
Допомога. Ми виділяємо ці кошти. Я назвав загальні суми.
Мало виділяйте.
Я дам
Ви нам нарили, ви ціле літо до вечора там сиділи.
Тепер, якщо можна, якщо
Підайте.
Ви мене дайте мені можливість дати відповідь. Я не на базарі, не кричу. Я хочу дати вам відповідь і пояснити, і сказати, що кошти, які виділяються на Збройні сили, ми виділяємо, ми не ухиляємося від цього. Виділяють депутати в цілому.
Для чого нам мер, коли депутати керують фінансами? А мер не знає, куди вони йдуть.
Ми прошлого разу я до вас зверталися. Прошу, будь ласка, увагу. Прошлого разу ми приходили. Ми вас дуже просили, щоб ви всі ремонтні роботи прекратили. Все, все до копійки, щоб ви кидали на хлопців. Все, всю допомогу на хлопців. Нам більш нічого не треба. Сиділи б собі, хай би сиділи. Не треба ті бруківки, не треба ті сакури. Треба, щоб хлопці прийшли живі. Бо ваш син не служить, бо ваш зять не служить, вони не будуть служити. І ви можете піти служити.
Шановної громади дав а, молитву, помолився, розказав, що ми боти, що ми проплачені, що ми не людяні, що ми взагалі дерьмо таке. А він чесний, порядний, перераховує гроші. Це його слова, та хай тепер відповість на наші питання. Чого бреше?
Офіційно нас називають.
Шановній громаді бреше, то скільки мені заплатив, я питаю?
Кому заплатив?
Скільки мені заплатив, ти ж знаєш, що ти мені платив.
Ми дійсності думали, що
Брехло таке! На все місто виходить і бреше.
Тільки бруківка буде класти.
Дайте мені, будь ласка,
Зараз бруківку, якісь ремонтні роботи, вже не Всі гроші на З С У перечисляють.
Я вам скажу. Те саме ми чуємо, будь ласка, тихенько, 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 дайте мені, будь ласка, одну минуту. Скажіть, будь ласка, ви, як є патріотом України, громадянин України, ви дуже переживаєте за наших хлопців. Як вони там що? Ви виділяєте кошти все. Ви от скажіть, на часі садити сакури, на часі чи важливіше життя? Скільки нас хлопців буде їхати на щиті?
Скільки б дронів купили за ті сакури?
Скільки? Скільки? Ви ж є патріотом України, ви ж є патріотом. Ви мене називаєте ботом, бо я проплачений бот. Моя дитина, моя дитина. Ви розумієте, моя дитина на фронті, в окопах сидить. Дитя, двадцять дев'ять років, дівчина. Ви розумієте? В Ірпені, в Ірпені у мого сина будинок розбитий. А такі, як ви, коли виділили кошти, вони їх крадуть, просто крадуть. Бо треба доріжки, треба сакури. Хорошо, в нас, в нас, в нас переселенці. У нас переселенці, переселенці, які втратили житло. Скажіть, будь ласка, що відбудовано для наших переселенців? В нас стоять, не добудови стоять.
У нас стоять. Ви подивіться, садик в центрі стоїть, коло мільйон недобудов стоїть. Що зроблено для переселенців? Переселенцям тротуар треба. В них житла немає. Не то, що житла немає. А ви говорите бот, тому що я бот, тому що воно наболівше, ви розумієте, наболівше. І такі, як ви, русский мир должні були зустріти. Це задача була Медведчука. І не думайте, що я нічого не знаю і не говорю вам правди.
Я не буду чути вас далі, ваші провокації.
Я Провокації? Робіть, що то для
Саме ви робите цей руський мір зараз тут, щоб слухалася Росія.
Ми вибрали, щоб ти повишав
Я питаюся об'єднати всю громаду, яка Щоб допомогти вам, допомогти тим людям.
А чому ви не об'єднуєте? Чому? Чому?
Тим самим вимушено скільки люди отримали. Ви мені сакури. То ви людей попитайте.
Так сакури ви сакури! Чи ми? Чи громада?
Назвіть хоч одну людину, яка за сакури, назвіть ось. Романчук, воно де, а ця, як її, Огієвич, хто за сакури? Хто за сакури був?
Сакури це є екологічні кошти, які виділяються для того, щоб робити озеленення відповідно.
Під час
Я літом поміж ваших не можу пройти. Там здихаєш. Постав, посадіть нормально. Треба було нормальні дерева садити, щоб хоч тіньок.
А красти що? А красти що?
Дерева, а не ці палки, стрічки.
Не буде.
Це А бруківка наша.
Це очі людям.
Бруківка наша.
Національне дерево.
Так, значить, люди, я
Ми його
я за фахом агроном дуже багато їздила по питомниках, закупляла цю всяку фігню. Це браковане дерево, тому що в питомнику садиться густенько, щоб воно за рік продать. Коли воно не продається за рік, воно лізе, лізе доверху, ми це все знаємо, як рослина тягнеться. Це він купив от браковане дерево, яке вже залі- заскочило, крона не сформована. Купив за копійки, ну оформив як за
І квіточки пропали, бо вони їх
Це хай скаже, що я брешу ще.
Очі замліплювали квіточками тими, які
шість тисяч, шість тисяч триста. В Борисовці таке саме дерьмо продавали за дві тисячі. Що шукаєте на жопу приключень, що брешеш?
Ну, отвітьте, що ви постійно, що ви мовчите?
Чому, чому не виконуєте наказ президента? Ніяких строїв, ніяких будівництв. Собі прихапав цей та благоустрій робиш.
Боже, скільки тої землі треба, скільки мільйонів треба.
За рахунок міста робить благоустрій собі спокійно, замість того, щоб дрони Відповідь давай!
Серйозно, це, це ваша
Відповідь
Давайте, ви задали питання.
Тепер можна питати?
Чому порушується приказ президента?
І так цілий рік чекає.
Ніяких тротуарів, ніяких цього. Будь ласка,
Давайте послухаємо.
п'ятий раз питаю, мовчи.
Ну ти притягуй, відповідай. Йому, там морду.
Так, люди, люди, по закону, п'ятдесят чоловік нас є, я перерахувала.
Це ваша громада.
Ми маємо право підписати зараз на звільнення мера з посади.
Ось ваші підлеглі.
Все, ніхто не виходить, всі підписуємося. По закону п'ятдесят людей должно бути на зборах. У нас є п'ятдесят цей. Ми зараз його знімемо і хай за кораблем.
Іде Це ми знаємо. Цілий рік чекає.